Чи уявляли ви, як сумно і трагічно їхати голяка, прив'язаним до шаленого коня, який несе тебе лісами і чагарниками?
Це не просто чиясь бздура, а покарання за необдуману романтичну пригоду, яку нарешті є час переосмислити, поки їдеш прив'язаним до коня. У епоху романтизму це був, мабуть, один із найбільш розповсюджених сценаріїв для нічних жахів, адже цей сюжет заполонив твори різних тогочасних митців. Так лорд Байрон присвятив цьому цілу поему, і у цьому сюжеті йдеться про гетьмана Івана Мазепу. Як виникла ця історія? Чи дійсно Мазепу прив'язували до коня? І чому Байрон і купа інших митців вирішили це романтизувати? Про усе це ми поговоримо пізніше, а поки підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео, бо так треба робити. Іван Мазепа – дуже неоднозначна постать української історії. Так могли би сказати люди, нашпиговані російською пропагандою.
Нам треба розуміти, припинити ставитися до Мазепи от в цій дихотомії герой-зрадник. Ну, коли про це говорили на початку 90-х або на початку 2000-х, це було нормально. А зараз це просто неприпустимо. Уже 30 років незалежності ми до сих пір не можемо визначитися, хто для нас є Мазепа.
Вважати Мазепу зрадником – це все одно, що погоджувати, що ми з вами неонацисти. Але ж ми зараз чомусь не віримо російській пропаганді і навіть не розмірковуємо, чи справедливо українців у РФ називають неонацистами, які вирощені у біолабораторіях США. Із так званою зрадою Івана Мазепи російському імператору Петру І дуже схожа ситуація. Це частина московської пропаганди, яка розгорнулася одразу після небезпідставного переходу Івана Мазепи на бік шведського короля Карла XII у північній війні 1708-1709 років.
Це, по суті, елемент інформаційної війни в сучасному розумінні цього слова. Петро І дуже, дуже багато зробив для того, щоб Мазепа однозначно був сприйнятий дійсно як зрадник. Цьому сприяла так звана війна маніфестів. Тобто, коли одразу, так сказати, після того, як йому стало відомо про те, що Мазепа перейшов на бік Карла XII, от через свої грамоти, через маніфести, які розсилалися до населення, донести їм таку точку зору, так сказати, що він дійсно безпосередньо зрадив своїй присязі. З іншого боку, тут треба ставити питання не до того, що, власне, зробив Петро і як він хотів це представити, да? А те, що, так сказати, в основі всього цього насправді лежало. Бо, по суті, підштовхнути Мазепу до такого кроку могла виключно політика самого Петра І, і так це і було. Тобто, якби, так сказати, не намагання заперечувати Мазепі в його прагненні об'єднати два боки Дніпра в єдиній Гетьманщині, тобто, по суті, повернутися до того проєкту, який був запропонований ще Богданом Хмельницьким.
Стосунки Гетьманщини і Московії регулювали Коломацькі статті, підписані 1687 року. Вони суттєво обмежували права Гетьманщини, натомість Московія мала дуже багато засобів впливу на неї, починаючи від того, що козацькі старшини мали слідкувати за гетьманом і доносити на нього, аж до заборони дипломатичних стосунків держави Івана Мазепи зі своїми сусідами. Це були аб'юзивні стосунки, з яких, звісно, що будь-який притомний правитель хотів би вибратися.
Що пропонують робити в цих статтях гетьману? Гетьману, так сказати, пропонують тільки, по суті, спостерігати за ситуацією, яка складається, і Мазепа не має права ні надавати землі, або, так сказати, підтверджувати право власності своїй старшині, ні знімати з посади. Ну, уявіть собі, людина проштрафилася і вона заслуговує покарання. Він не має права його позбавити посади, якщо це не узгоджено з Москвою. Більше того, так сказати, зверніть увагу ще на одну статтю, яка там була. Гетьман і старшина повинні були сприяти шлюбам помішаним. Тобто це прихована асиміляція.
Дивно, що Мазепу не зобов'язували бути тамадою на укладаннях таких шлюбів русні і українців, бо що ще мав робити правитель, в якого фактично немає повноважень?
В цих умовах, так сказати, по суті, був потрібен тільки якийсь привід, який би спонукав Мазепу до того, що він мав би спробувати розглянути питання про зміну свого протектора, тобто будучи васалом по відношенню до Петра І.
Нарешті сюжет, де слова «васал» і «гегемон» будуть використовуватися у правильному контексті.
Верноподданный вассал гегемона.
Мазепа хотів, щоб Московія мінімально втручалася у справи його держави. Крім того, коли Північна війна почала повертати у бік Гетьманщини, Мазепа розумів, що від неї постраждають його території, міста і мирне українське населення. Що ж робити? Спочатку Мазепа попросив у Петра І війська для захисту своїх територій, на що московський імператор сказав, що навіть 10 людей для цього не дасть.
Більше того, Мазепа потім ще кілька разів звертається до Петра в різний спосіб. Він говорить про те, що навіть не потрібні російські війська, щоб захищати Гетьманщину. Дайте можливість повернути наші козацькі полки, які в цей час воювали на території Прибалтики, на території Білорусі, в Польщі. Поверніть їх назад, і ми самі своїми зусиллями зможемо організувати собі захист. Петро цього не дозволяє. По суті, це розв'язує Мазепі руки, тому що будь-які договірні стосунки на той час, які існували між сузереном і васалом, що вони передбачали? Сузерен мав захищати населення тієї території, яка від нього була васально залежна, а васали мали, так сказати, йому коритися і надавати свої війська для рішення своїх справ.
Отож, Петро І не виконує своїх зобов'язань, а Мазепа має право розірвати стосунки із Московією для захисту своєї держави. Щось не надто схоже на Підступну зраду. Але для Петра І було недостатньо того, що він проголосить Мазепу зрадником. Треба було ще щось більш пафосне і вражаюче. Тому для цього він обрав церковне прокляття анафему. Ми не будемо заглиблюватися у те, що вона не мала під собою жодних підстав, та й проголошували її не за законами християнства, а за політичними мотивами.
Тому таким чином ось ці два кроки, тобто спроба показати Мазепу як політичного злочинця і спроба показати його як церковного злочинця, вони, по суті, вже, так сказати, за цей час, який пройшов з тих подій, ну, вони втратили абсолютно всю, скажімо так, історичну, ну, підвалини, так сказати, навіть всього того, вже вони розсипалися, по суті.
А що там голий Мазепа, прив'язаний до коня?
Насправді, прив'язування Мазепи до коня – це одна із дуже вірусних легенд, яка виникла ще за життя Мазепи. Її вигадав польський письменник Ян Пасек, який в молоді роки в один час із Мазепою служив пажем при дворі польського короля Яна Казимира. Саме у той час нібито Мазепа звабив дружину графа Фальбовського Терезу, і за це його карають прив'язуванням голяка до коня. Ян Пасек писав цю історію, щоб дискредитувати образ Мазепи, але вийшло інакше. Цей образ Мазепи романтизували, і він почав жити окремо від реальної постаті гетьмана.
Пасек нічого в своєму житті не досяг, а Мазепа став правителем величезної території, він став гетьманом, так? І тому, так сказати, Пасек не міг не знати, так сказати, як розвивалася кар'єра Мазепи. Але страшенно хотілося, так сказати, щось таке придумати, да, певним чином, так сказати, очернити цю людину. І тому, так сказати, він згадав про те, що свого часу він нібито покинув службу у польського короля не тому, так сказати, да, що у Мазепи склалися певні обставини. Там його батько захворів, і йому потрібно було, так сказати, повернутися додому, допомогти матері, взагалі зайнятися господарськими проблемами. Пасек, намагаючись сказати, що, так сказати, він покинув службу не з поважних причин, а що, так сказати, насправді там була дуже неприємна така от історія адюльтеру, по суті. От, і він починає, так сказати, розповідати цю, так сказати, історію, яка була пов'язана з тим, що Мазепа закохався в одружену жінку, от, що, так сказати, вони таємно зустрічалися. І коли про це дізнався чоловік, він вирішив покарати Мазепу. Пасек пише про те, що, так сказати, Мазепу дійсно роздягли, в смолу обваляли, потім, так сказати, всі смолі ще в пір'я обваляли, до коня, так сказати, обличчям, так сказати, до хвоста прив'язали, і оце все опудало, так сказати, ще через чагарники пустили.
Фантазія у Пасика приблизно така ж гарна, як і в редакторів розділів таблоїд, які вигадують, що і як саме викотили зірки у соцмережах, і як це підірвало інтернет.
Як так вийшло, що Ян Пасек хотів, щоб всі запам'ятали, що Мазепа голий нюхав дупу коня, до якого він був прив'язаний, а натомість загальний фокус перемістився на те, що Мазепа страждав від неможливості бути зі своєю коханою.
Цьому ми можемо завдячувати Джорджу Гордону Байрону, який написав поему «Мазепа», у якій молодий чоловік, переживаючи тілесні муки і загрозу смерті, все одно більше терзається від мук душевних. Він ніколи у житті не побачить свою кохану.
І от саме з цього твору Байрона от починається в подальшому розвиток цієї історії. Чому він був настільки популярний? На той момент в Європі щойно, по суті, зазнала поразки французька революція. Багато тих ідеалів, за які боролися, вони, по суті, так сказати, були зраджені. А з іншого боку, так сказати, не вщухав інтерес до того, що існують народні герої, існують люди, які завжди були готові в різні часи боротися за свої права або за свою державу. І взагалі сама ідея боротьби от проти сваволі, боротьби проти тиску, от, вона була дуже популярною. І тут в цій історії все це, так би мовити, співпадає. З одного боку, це палке кохання, там, да, і, по суті, тиск на людину, яку обставини примушують відмовитися від цього кохання. І, по суті, ми бачимо людину, яка постійно бореться, вона не готова прийняти той вирок, який нав'язується, так би мовити, долею. І це, так сказати, стає дуже привабливим.
Згодом з'являється величезна кількість інтерпретацій сюжету про Мазепу і коня у різних жанрах мистецтва – у образотворчому, літературному, декоративно-прикладному. У одному баченні Мазепа і кінь у оточенні вовків, які можуть напасти на них у будь-який момент. У іншому Мазепа з конем ризикують померти від водної стихії. У ще одному сюжеті над Мазепою кружляють птахи, очікуючи його смерті. Але є і позитивні, де Мазепу рятують і де виснаженого Мазепу знімають з виснаженого коня. Як ви зрозуміли, цей сюжет став таким популярним, як умовний випадок у маршрутці для гумористичних скетч-шоу.
І всі ці сюжети, вони розгортаються на полотнах художників, тобто це і Делакруа, це і Шесаріо, це і Орас Верне. Причому, так сказати, Верне настільки зацікавив цей сюжет, що він робить одразу кілька полотен різних, які він виставляє в паризькому салоні. Навколо цих полотен іде дискусія, який сюжет краще, що краще втілено. Серед народу став більш популярний інший сюжет, там, де Мазепа і вовки, ну так називається, так сказати, цей сюжет, там, де вони з конем, значить, намагаються втікти від зграї цих вовків. І цей сюжет потім став настільки популярним, що його перенесли, так сказати, і на дешеві, так сказати, такі, значить, гравіровані картинки, які можна було купити там буквально за кілька грошів і, значить, десь у себе в своєму приміщенні в якусь рамочку, так сказати, вставити і до стінки прикріпити. З'являються твори декоративно-прикладного мистецтва, наприклад, табакерки, які прикрашалися саме цим сюжетом. До речі, одна з таких табакерок належала навіть Івану Котляревському, і зараз ця табакерка зберігається в одному з наших київських музеїв.
Але про Мазепу на коні є не лише образотворче мистецтво, є і драми, і опери, і трагедії, і навіть пантоміми.
Гетьман у них не завжди молодий юнак-коханець і не завжди той, яким ми його знаємо. Потрапивши на африканський континент, Мазепа стає чорношкірим у ефіопських драмах. У якихось варіаціях він стає татарським князем, який бореться за незалежність своєї держави.
То може Мазепа ще й жінкою був?
Ну, звісно, і теж оголеною.
З'являється дуже цікавий сюжет там, де Мазепа стає жінкою. Це відомі гіподрами, так сказати, які відбувалися у Франції, в які, так сказати, досить активно, значить, поширювалися Європою. Там йшлося якраз про те, щоб показати вправність людського тіла, яка вміє з одного боку злитися з конем в певний момент, а в певний момент, так сказати, навпаки, так сказати, може настільки від нього, так сказати, віддалитися, що, так сказати, кінь існує сам по собі, так сказати, а ця актриса, яка виконувала цю роль, так сказати, вона виконувала всі ці трюки, дуже складні реально трюки, ну, от, виконувала, так сказати, десь в повітрі. Це було дуже привабливо. Ну, не кажучи вже про те, що там, так сказати, були деякі і еротичні моменти, так сказати, чому, так сказати, народ так масово ходив на ці драми, ну, тому що дівчина виступала майже оголеною. Ну, тобто це теж було привабливо.
Для дослідників Мазепи його зображення у мистецтві – це окремий дивовижний світ. Ольга Ковалевська у статті «Візуалізація мазепинської легенди» припускає, що у якомусь сенсі образ Мазепи, який починає жити окремим життям, це щось типу відновлення історичної справедливості, надання гетьману тієї належної слави, на яку він справді заслуговує.
Незважаючи на те, що уявлення про тогочасну Україну, представлені у цих творах, були далекими від історичної правди, вони мали викликати у західноєвропейського читача справжній інтерес до далекої країни, яка була здатна народжувати таких героїв, як Мазепа. Недарма віконт М. де Вогює свого часу написав про нього: «Історія не дала йому корони, як він того бажав, проте поезія обдарувала його без його відома королівством набагато кращим, аніж ті, які має політика». Чи заслужила його ця загадкова постать? Не вимагайте відповіді історії. Його супротивники ненавиділи його, проте жінки його любили. Церква прокляла його, але поети його оспівали. А поки світ буде таким, яким він є зараз, останнє слово в ньому завжди належатиме жінкам і поетам.
Різних романтичних втілень образу Мазепи, які ніяк не пов'язані із самим гетьманом, купа. Кожен може обрати собі таке його зображення, яке може більше припасти до душі. А як щодо справжнього образу Мазепи? Яким він був за життя? Таким, як на 10 гривнях, а як на нових чи старих, а чи як на монеті, чи такий, як у Вікіпедії? Це ще одна невичерпна тема для досліджень істориків, адже...
Як тільки Мазепа переходить на бік Карла XII, що, так сказати, наказує робити Петро, знову-таки в контексті тієї інформаційної війни? Знищити абсолютно всі згадки про Мазепу. Тому з тих Євангелій, де існували, значить, такі вкладні записи про те, що, так сказати, це Євангеліє було, так сказати, там виготовлено коштом Мазепи, просто видряпувалися ці, так сказати, записи, або, так сказати, це знищення портретів. Всюди, де на той час існували портрети Мазепи, в храмах, або, так сказати, десь в приватних руках, воно все мало бути знищене. Тому навіть зберігання подібного портрету десь у себе, це було, ну, небезпечно.
Збереглося кілька прижиттєвих гравюр із зображенням Івана Мазепи. Наприклад, отака «Гетьман Мазепа серед своїх добрих справ» 1705 року авторства Івана Мигури. На ньому наш герой зображений у лицарських обладунках із булавою, а внизу на композиції герб Мазепи. Є ще отакий портрет гетьмана Мазепи авторства Мартіна Бернігерота 1706 року. А от гравюра Данила Галяховського, яка називається «Апофеоз Мазепи» 1708 року. Історія її збереження досить детективна. Щоб її не знищили, людина, яка переховувала гравюру, підклеїла її під одну із ікон. Так вона існувала до 19 століття, поки один польський колекціонер не купив цю ікону і не вивіз її до Варшави з України, яка була окупована Російською імперією. Виявили роботу лише тоді, коли треба було реставрувати ікону. Наразі гравюра зберігається у Національному музеї Варшави. Але з усіма цими зображеннями теж є певні нюанси. Це насамперед мистецькі твори, а не фотографічні роботи.
Гравюри, вони, от ті, які, так сказати, виконувалися тут у нас представниками Київської граверської школи, вони ж, так сказати, були не портретні, вони були алегоричні. Тому, так сказати, Мазепа там скоріше мав бути зображений так, щоб, так сказати, загал одразу міг його впізнати. Ось чому там присутній його герб, ось чому, так сказати, він там мав бути зображений з певними атрибутами його влади, наприклад, з булавою. Там, да? Ну і, звичайно, так сказати, обличчя, хоча б в основних рисах, повинно було зберігати риси його справжні. Да? Тобто, якщо він був з бородою, то борода, якщо він був з вусами, то з вусами. Для того, щоб ця людина могла одразу, подивившись на цю гравюру, його атрибутувати, да? Тобто ідентифікувати.
Те саме і з живописними зображеннями Мазепи. Вони могли виконуватися на основі прижиттєвих гравюр, на основі описів його зовнішності, але це все існувало в межах конкретного жанру живопису, який був популярний на той час. Тому дослідники у таких випадках говорять, на картині ймовірно зображений Іван Мазепа, як от на цій картині невідомого художника.
Існує певна невідповідність. Людина зображена досить молодою, Мазепа, да? А з іншого боку, він зображений з цією, так сказати, стрічкою Святого Андрія, яка була йому надана вже в досить пізньому віці, йому було 67 років. От, і по ідеї, так сказати, ми мали бачити на портреті людину саме цього віку. А там не так. Але з іншого боку, з точки зору розвитку, наприклад, живопису часів рококо, це було нормально, бо людина епохи рококо, вона повинна була демонструвати здоров'я, вона повинна була бути гарною і привабливою.
Ніхто ніколи не скаже, що Іван Мазепа мав саме такий вигляд на 100%, тому як і з романтичними зображеннями Мазепи, так і з його портретами кожен собі може обрати той, який подобається найбільше. Тож ми завантажили Мазеп, що збереглися у Міджорні, і вивели середньоарифметичного гетьмана Мазепу. Існують також описи Мазепи з тодішніх писемних джерел, і згідно з ними з гетьманом було дуже круто тусити.
Когось вразили його білі тонкі руки, когось вразила його манера спілкування, когось вразило, так сказати, його знання латини. А хтось, так сказати, міг залишити і більш конкретні описи, що, так сказати, Мазепа був середнього зросту, худорлявої статури, от, так сказати, що в нього, так сказати, було трикутної форми там обличчя худорляве, от, що, так сказати, він був міцнішим за, значить, німецького рейтера, хоча виглядав, так сказати, досить так, ну, ніби непривабливо. Тобто Мазепа, ви розумієте, він був такою людиною, можливо, дійсно не дуже привабливий зовні і, можливо, дуже непоказний. Але в ньому було внутрішнє щось таке, що як тільки він починав говорити, це всіх абсолютно, так сказати, приваблювало і тягнуло до них людей.
От і настав момент, щоб поговорити, чому Мазепа такий класний, чому він зміг вивести Гетьманщину з періоду руїни, яка почалася після смерті Богдана Хмельницького, як йому вдавалося будувати дипломатичні зв'язки навіть попри заборону, як Гетьманщина прийшла до економічного процвітання, а за часів Мазепи виник цілий мистецький феномен – мазепинське або козацьке бароко. Є проста відповідь. Мазепа був дуже талановитий, природжений управитель, який мав гарну освіту, знав багато мов, постійно розвивався, а також був стратегом, який навіть під залежністю від Московії міг виборювати свободу для власних рішень.
Тут якраз, так сказати, і випливає на поверхню майстерність, дипломатична майстерність Мазепи так побудувати стосунки з країною-протектором, щоб максимально не допускати їхнього втручання у внутрішні справи Гетьманщини. Для цього він писав листи до, так сказати, російських, московських можновладців. Він, так сказати, заводив з ними дружбу. Причому, так сказати, іноді, можливо, навіть і, ну, скажімо так, цілком щиро. Тобто він мав, так сказати, якісь інтелектуальні, так сказати, стосунки і, так сказати, якісь дискусії з представниками московської еліти. Він вітав їх з днем народження. Він відправляв їм, так сказати, багаті подарунки. Можна сказати, що він їм хабарі давав. Ну, можна і так, якщо так комусь потрібно чи там хочеться. Інша справа, заради чого він все це робив. Да? Він це робив для того, щоб вони сюди не лізли, щоб вони не втручалися. І враховуючи це, тут була можливість певним чином якось, так сказати, уже більш вільніше себе почувати і робити те, що йому було потрібне.
Мазепа орієнтувався на книжки, які і зараз є актуальними. Володаря Макіавеллі вивчав Мазепа і досі вивчають в університетах.
Вважається, що книгою, яка визначила всю подальшу долю Мазепи, яка була, мабуть, його настільною книгою, до якої він постійно звертався, стала відома робота Макіавеллі «Володар». Там описується, да, що має робити володар для того, щоб, по-перше, довго утримуватися при владі, і для того, щоб вороги боялися, а свої поважали. І от там є такий пункт стосовно того, що володар має бути щедрим, він має вкладатися в мистецтво, він має підтримувати художників, він має підтримувати поетів, він має взагалі сприяти розвитку культури. І от ця думка, вона послідовно все життя Мазепи, вона проводилася. Тобто, як тільки він політично закріпився, тобто він вже був впевнений, що немає певної загрози для його, так сказати, існування. Це практично якраз кінець 17 століття. На початку 18 століття вже складається економічна ситуація. Тобто і сам Мазепа вже набув певних статків, і козацька старшина, так сказати, вже набула певних статків. І з'являється основа для того, щоб нарешті починати не тільки для себе ці гроші використовувати, а вкладати в те, що буде потім мати сенс на, так сказати, багато століть. От в всіх цих моментах ми можемо побачити, що Мазепа послідовно проводить ту ідею, яка є в нього в голові. Держава буде розвиватися тільки тоді, коли, так сказати, сам володар, да, буде демонструвати, як він про неї дбає. Вона буде розвиватися тільки тоді, коли і володар, і його оточення дбають не лише, так сказати, про власний гаманець, а дбають про широкий, так сказати, загал.
Приклад Івана Мазепи як великого українського державника вражає навіть зараз, коли минуло понад 3 століття після його правління. Тому абсолютно не дивно, що російська пропаганда ліпить з нього демона і досі. Хоча ми знаємо, хто насправді весь час був і залишається демоном.
Ще побачимось!